Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі про в'язання, і сьогодні я хочу з вами розпакувати ось цю неймовірну посилку з TEMU. Так, тут не буде реквізиту, тут будуть і очі, і гудзики, і зараз з вами будемо розпаковувати, тому що посилка дуже цікава. Бачите, вона така велика, навіть не влазить мені до кадру, тому зараз я буду це все діло розпаковувати і ділитися з вами своїми покупками. Якщо вас щось зацікавить, звісно, ви можете написати в коментар, і я лишу посилання на товар. Беріть чай, беріть в'язання, вмощуйтесь і будемо робити розпаковку. Ось так виглядає моя посилка, і поїхали розпаковувати. Так, для початку це були ось такі контейнери. У мене дуже багато запасів очей. <laughs> Наразі я зараз їх активно поповнюю. Зараз ще до цього всього діла підключаються гудзики, тому мені такі контейнери просто необхідні. У мене вже є такі контейнери, але маленькі, і вони мені зручні. А тут, бачите, я замовила ось такі великі на 15 ось таких відділів. Мені головне було це, щоб ось тут, можливо, знаєте, ось ці перегородки, вони не витягувалися. Тому що є такі контейнери, де перегородки витягуються, і ви самостійно можете регулювати, яку ви хочете саме, щоб у вас був цей квадратик, так скажімо. Я так не хочу, мені це не подобається, для мене це незручно. Я шукала саме ось такий варіант, як бачите, вони тут литі і не витягуються. Тому в мене є тепер ось такі 4 контейнери. І думаю, зараз після того, як я завершу цю розпаковку, я обов'язково сюди покладу всі свої очі, гудзики. Так, як бачите, я замовила очі. Один набір я вже розпакувала і далі розпаковую другий набір. Так, замовила ось такі два набори і вважаю, що це просто скарби, тому що ціна одного ось такого набору – це заглушки і очі. Тут 700 елементів, мені вартував 128, здається, гривень один, а я їх взяла два. Тому давайте подивимося ближче очі. Оченя тут 6 мм 100 штук, 8 мм 50 штук, 9 50, 10, 12 і 14 мм також по 50 штук. Мені дуже сподобалися ці набори і, звісно, я їх вирішила замовити. Також тут в одному пакетику 250 штук заглушок і в одному 100. Тому все разом це 700 ось таких елементів, очі і заглушки. Мені дуже, скажімо так, сподобались такі набори, і я вирішила їх замовити два.
Тому дуже-дуже щаслива. Тим паче тут є 14 і 12. Це такі очі, які у мене не ходові, але я вважаю, що вони мають бути. Тому тепер в мене є ось такі два набори очей. Тим паче я їх замовляла два, і там взагалі була ну дуже смішна ціна <laughs> за два такі набори. Так, а далі це були ось такі гудзики. Набір. Я коли побачила цей набір, то зрозуміла, що він мені просто необхідно потрібен, тому що тут гудзики, які 6 мм. Уявіть, це маленькі гудзики, які якраз мені потрібні будуть для моїх іграшок. Це дуже класний зручний розмір гудзика, і їх тут в наборі 700 штук. Також була смішна ціна. Як бачите, тут і зірочки, і квіти, і ось таке коло, так, круглі гудзики, далі сердечки, знову квіточки. Ось тут такі трикутники і квадрати. Мені подобається, що такі фігурки, що вони маленькі, я просто взагалі в захваті. Я щаслива, що вони прийшли в гарній якості. Ой, тому буду користуватися. Думаю, ще треба буде взяти для запасів і нехай будуть, тому що маленькі гудзики, вони взагалі мені просто край як необхідні, як доповнення до моїх іграшок. Так, давайте дивитися. Далі це були ось такі очі. 300 штук очей, 10 мм. Так, зараз в мене є проект, який мені хочеться реалізувати. І саме там мені потрібні очі 10 мм. Так, ну що, дивіться, гарнесенькі очі в гарній якості. Тому я дуже і дуже задоволена. Не дарма придбала контейнери, тому що їх, звісно, кудись потрібно дівати, а в пакетиках, ну, буде незручно це все діло зберігати. Тому обов'язково виділю контейнер, тим паче буду, звісно, замовляти ще для запасів. І ось такі очі в мене тепер є. Дуже-дуже щаслива, що вони в гарній якості прийшли. Такі очі. Два пакетика, так. 5 мм. Бачите? Очі 5 мм. І тут, мені здається, по 50 штук. Два пакетика я замовила, давайте один подивимося. 5 мм у мене взагалі в запасах немає. Ось дивіться.
Ось 6 в мене є, а 5 в мене немає, тому тепер в мене є ось такі два пакетики. Вон там чорненьких очей, п'ятірки на заглушках. Так, далі це були ось такі гудзики. Зараз ми з вами розкриємо зіп-пакетики, але все ж буду, певне, краще зберігати в контейнерах, тому що в пакетах незручно. Так, для початку давайте подивимося, що це за гудзики. А, тут 200 штук. Не бачу, скільки міліметрів, але мені здається, що також 6. Але подивіться, які гарнесенькі сердечки. Клас. Клас. Ви бачите, і таких в мене два пакета. Тут точно такі самі сердечки, тому в мене тепер два пакетика, а скільки в одному 200, то 400 ось таких гудзиків маю. Обов'язково буду замовляти ще, тому що гарна якість і приємна ціна. Ну, дуже там приємна ціна була. Так, далі це були ось такі гудзики, але тут вже гудзик більше, як бачите. І 200 штук було в ось такому пакетику. Зараз подивимося понаглядніше. Бачите, ось такі квіточки. Мені здається, тут десь 1,2 або сантиметр, або 1,2. Мені чомусь здається тут. Такими гудзиками, звісно, теж буду користуватися, але треба подумати, тому що я їх замовила собі так для запасів, якщо якісь замовлення доповнити, можливо, буду в'язати якісь великі іграшки, тому маю ось таких 200 штук квіточок. Далі подивіться, просто моя знахідка. Тут 9 мм гудзик, ось 1000. В одному пакетику 1000 штук ось таких гудзиків 9 мм. Я замовила два, тому що такі гудзики мені дуже подобаються. У мене трішки їх в запасах є. Тому я, коли їх побачила на TEMU, зрозуміла, що хочу два таких пакети і замовила. Тому тепер у мене ще 2000 ось таких гудзиків буде. Також була дуже приємна ціна і щаслива, що знайшла таку велику тару. Так, ще були ось такі гудзики, розмір в них 12,5 мм, 100 штук. Клас. Насправді, коли я побачила ці гудзики, мені спочатку чомусь так здалося, що вони якісь скляні. Я <laughs> розумію, що це пластик, але вони наскільки гарно виглядають. Зараз ми з вами подивимося.
Подивіться, які вони гарні. Це просто знахідка, я вважаю. Мені так сподобалися такі гудзики, що я зрозуміла, що все. Мені вони потрібні. Як вже сказала, 100 штук, 12,5 мм. Клас, подивіться, які вони гарні. Позаду у них ось таке біленьке, а перед взагалі, подивіться, зелені. І що тут тільки немає. Бачите, ці кольори, я обов'язково їх використаю в своїх іграшках, тому що, мені здається, це взагалі просто знахідка, і обов'язково буду замовляти ще ось такі гудзики. Але 100 штук є, <laughs> і вже добре. Так, далі це був ось такий пенал. Давайте розпакуємо. Там були різні кольори, але мені захотілося ось такий ніжно-рожевий. А такий пенал. Вау! Ви бачите, тут ще й кнопка. <laughs> Ну нічого собі, я чомусь думала, що він буде трохи інший за якістю, але слухайте, я замовляла свій минулий пенал, це, можливо, пам'ятаєте, чорний з мухоморами. Я також думала, що прийде якість не дуже, там була дуже гарна якість, я навіть була приємно вражена. І тут подивіться, як все, скажімо так, бездоганно. Ось лише щось таке є. Так, але, тут просто, бачите, ниточки прибрати і все. Слухайте, це я замовила для того, щоб зберігати свої гачки. Сюди, можливо, класти якісь пластикові голки, маркерочки. Бачите, сюди, можливо, якісь маленькі гачки для своїх гачків в основному. І подивіться, як це гарно. Бачите, тут замочок. І також можна сюди щось класти. Клас. Слухайте, я задоволена. Я замовляла взагалі свій минулий пенал з мухоморами на гачки, але я його забрала на ручки, олівці, на таке, знаєте, більше канцелярію. І зрозуміла, що для гачків мені треба свій гарнесенький кловер помістити сюди. Клас, подивіться, скільки тут резиночок і скільки всього можна сюди покласти. Клас, обов'язково, коли я, скажімо так, покладу сюди всі свої гачки, якісь штучки, то я з вами поділюся. Клас, я думала, це буде на липучці. А це, бачите, на ось такій кнопці. Клас. Дуже задоволена. Я думаю, обов'язково, коли я сюди покладу всі свої інструменти, він вирівняється, тому що, бачите, такий матеріал тоненький, що він такий більш гнучкий. Дуже задоволена. Там ще було м'ятне. Насправді я й дивилася, розглядала над м'ятним і рожевим, але все ж вирішила, що мені потрібен ось такий ніжно-ніжно-рожевий. Клас, дуже задоволена.
Далі це була ось така сумочка з гусачками. Ось такі гусачки мені дуже сподобалися. Клас. Можна, звісно, використовувати як косметичку, як проектну сумку, чи то якісь запаси сюди класти і зберігати. Я буду сюди якісь запаси класти, тому там насправді так багато саме ось таких розмірів. Тканинка, бачите, така дуже багато різних принтів, тому мені захотілося замовити спочатку один, щоб подивитися, звісно, на якість. Бачите, така тканина. Нічого тут не торчить. Бачите, гарнесенька якість, а принтів там дуже-дуже багато. Але мені сподобався ось такий ніжно-ніжно-блакитний колір. Ось ці гуси, <laughs> можливо, це, знаєте, знак все ж приступити до створення гусачка. Чому б ні? Я вже насправді давно про це думаю, але ще поки думаю, якого саме. Тому ще ось така сумочка. Насправді я вже давно хотіла замовити таку річ. Вау! <laughs> Подивіться, як це гарно. Слухайте, я навіть тоді не помітила, що ще є додатково ось такі голки та ось така допоміжна деталь, щоб ці ниточки вшиляти в голочку. Клас! Я замовила ось такий набір, тут 12 штук, як бачите. І подивіться, які вони гарні. Клас. Мені так подобається, що кожна нитка окремо, бачите, є для неї етикетка. Ось такий 100% поліестер і навіть номери кольору. Клас, дуже ніжні відтінки я обрала. Там можна було замовити навіть більше, ніж 12, але мені захотілося почати з малого, скажімо так, спробувати ці ниточки, які вони будуть за якістю, взагалі, що мені прийде, так? Але, можливо, я і вистачить мені цих кольорів, не знаю. Тому що коли завжди приходилось пришити якийсь гудзик чи щось, я роздвоювала нитку, наприклад, від Yarnart Jeans і пришивала нею. А тепер можна шити ось такими нитками. Подивіться, які вони гарні. Ще ось такі голочки мені прийшли. Клас, ну дуже мені подобається цей набір вже. Я закохалася в нього відразу.
Коли побачила, але коли він прийшов, то це взагалі, знаєте, в такій коробочці навіть можна і зберігати, тому що вона така крафтова, гарна. Клас, щаслива. Далі це були ось такі ремені. Один ремінь я вже замовляла, і потім я зрозуміла, що якість, слухайте, гарна, і можна замовляти ще. У мене навіть, бачите, один з цього набору схожий. 100 з чимось гривень мені обійшлися всі 5 ось таких гарних, просто неймовірних. Але бачите, тут такі квадратні вирізи, а у мене круглі. <laughs> Клас. Тому в кого є Apple Watch, і хто б хотів, звісно, ось такі ремені, то пишіть в коментарях, я поділюся посиланням. Ось такий блакитний, чорний, ось такий типу слонова кістка, ніжно-ніжно-рожевий і м'ятний. Клас, слухайте, мені так подобається ця якість, дуже гарна якість, тому що в нас дорогі такі ремені, навіть якщо не оригінал, то такі ремені, скажімо так, за високою ціною. Це все зрозуміло. Ось, але я вирішила замовити на TEMU. Клас. Тому тепер матиму на літо ось такі гарні-гарні ремені. Ось такою була моя розпаковка. Насправді дуже щаслива, що замовила ці очі, ці гудзики. Ой, як вам була розпаковка, пишіть. І повторюсь, якщо вам цікаво, якщо вас зацікавив хоча б якийсь товар, то ви можете написати в коментарях, і я обов'язково поділюся посиланням. Я вважаю, це найвдаліша <laughs> моя посилка. Ну, минулі також мені подобалися, але там в основному був фотореквізит і якесь доповнення. А зараз я вже дісталася до очей, до гудзиків.
А сьогодні
Хочу показати вам, як же я розмістила свої очі та гудзики. Ось такі 4 контейнери. Вони, до речі, йшли в наборі, тому відразу можна одною покупкою купити ось такі 4 контейнери. Дуже приємна ціна, до речі, на них. Для початку я взяла ось такі два контейнери на очі. Ось таким чином я помічаю, які очі у мене в даному контейнері. Ось тут 10, а ось тут 9. Дуже подобається мені зберігати саме в контейнерах, так зручніше. Деякі були в мене, деякі я замовила, і всі разом сюди гарнесенько з заглушечками помістились. Ось тут дев'ятка. Бачите, ще навіть є місце, тому що можна замовляти. Далі ось такі два контейнери я використала на гудзики.
Ось такі. Так, ось такі в мене були. Бачите, тут таке типу асорті, там і круглі гудзики, і сердечки. А ось ці я помістила з ось цієї коробочки. Дістала я з пакета і зрозуміла, що взагалі, як бачите, незручно буде гудзики тут тримати, тому що в один прекрасний момент, коли я там собі щось задумаюсь, без зайвої уваги візьму цей контейнер, і він просто впаде. І я втрачу всі гудзики і буду їх збирати. 700 гудзиків, <laughs> до речі. Тому тара видалась непрактичною, і я взяла ось такий контейнер, щоб помістити сюди ці чудові гудзики. Гудзики насправді дуже класні, розмір мені дуже подобається, те, що вони різної форми, такі фігурки, те, що їх багато. Тому можна буде ще дозамовляти, щоб цей контейнер повністю заповнити. Обов'язково буду замовляти ще. І далі четвертий контейнер я взяла під гудзики, які ось 1000 в пакеті, але в пакеті, думаю, буде незручно саме в використанні. Так, мені хочеться, щоб вони були ось так в контейнері, тому я одну пачку із 1000 штук вже сюди помістила. Подивіться, які вони ідеальні. Повністю повен контейнер гудзиків. Я щаслива, що 1000 штук ось таких гудзиків сюди помістилися. А 1000 нехай поки буде тут, не знаю. Буду користуватися. Дуже щаслива, насправді, що їх замовила, тому що 1000 штук це дуже класно. Пам'ятаєте, ось такі два набори по 700 елементів, це з заглушками. Так? Ось такий контейнер і дві пачки, пам'ятаєте, заглушок, це 700 елементів. Тобто, якщо два набори, то це 1400 елементів. Очі дуже класно, що прийшли в контейнері, а 4 пакетики були під заглушки, тому я з ось таких гудзиків, які я помістила до контейнера, я забрала ось такий зіп-пакет і тепер буду заглушки з ось таких очей поки зберігати ось тут. Думаю, це буде зручно, тому що там в 4 пакетиках було, знаєте, були такі пакети, які просто розриваєш і все, там не було зіп-пакета, не було як його більше закрити. Тому якби я відкрила хоча б один пакетик, то я вже б не змогла його закрити, і мені довелося б їх поміщати все одно кудись. І доки я ще не викинула ось такий пакет, я помістила заглушки сюди. Ось такі гудзики я помістила до контейнера, який в мене був. Я їх поділила і по кожному квадратику, бачите, так, тепер в мене по кольорам. Також прикольні, але вони великі, тому мені здається, я їх буду використовувати рідше, але вони мають бути. Мають бути, тому що різні бувають замовлення, і це дуже класно, коли ти можеш просто дістати і пришити, а не думати, не бігти, не замовляти. І ще ось такі гудзики я помістила також в контейнер, який в мене був. Подивіться, які вони гарні. Взагалі це така неймовірна палітра. Поділила по кольорам. Просто подивіться, кожен гудзик, він просто неймовірний. Ще обов'язково буду замовляти, тому що вони дуже-дуже гарні і обов'язково буду використовувати для своїх образів, для своїх іграшок. Це взагалі я прям в захваті. Такі гудзики для мене просто знахідка. Щаслива, що ви подивилися це відео. Думаю, ви під нього кайфанули, гарнесенько пов'язали. Якщо якийсь товар вас зацікавив, то обов'язково пишіть, я залишу посилання. Взагалі вважаю, що це дуже вдала посилка, це просто неймовірні скарби. І я дуже щаслива, що я це все знайшла на TEMU і замовила. Буду обов'язково ще замовляти. Так, вам бажаю гарного дня і до наступних відео.